Привіт! На календарі вівторок, а це означає, що ми з вами знову зустрічаємося тут, на YouTube-каналі Факти Live, і це проєкт «Все просто» з Володимиром Рунцем. Сьогодні будемо говорити про секс, кіно та велику політику. Здавалося б, речі не дуже пов'язані, проте насправді вони майже невід'ємні одна від одної. Спочатку хочу повернути вас трішечки в історію однієї країни, найбільшої економіки в світі, історію Сполучених Штатів. Чому сьогодні Сполучені Штати вважаються центром вільного світу? Чому вони вважаються центром демократії, центром можливостей та центром всього тільки, що можна уявити хороше на планеті Земля, і що не завжди насправді можна віднести до Сполучених Штатів? Якщо ви думаєте, що це вдала державна політика – ні. Якщо ви думаєте, що це якась реклама та пропаганда – теж ні. Тільки одна сила змогла зробити Сполучені Штати в очах всього світу такими могутніми і потужними. І це Голлівуд. Лише завдяки Голлівуду Сполучені Штати сьогодні мають той імідж, який вони мають. І насправді, якщо говорити про, наприклад, російсько-українську війну, то Голлівуд міг би бути такою ж потужною силою. Колись свого часу саме голлівудські продюсери та режисери створили імідж так званого арабського або ісламістського терориста. І вже сьогодні оця стигма, цей імідж, якщо людина сповідує іслам, то до неї є якась така маленька підозра, а чи часом вона не терорист. І це знову ж таки, це не завдяки новинам, не завдяки там пропаганді, яка так чи інакше все одно представлена на світовій політичній арені. Не завдяки тому, що кажуть політики, це лише завдяки одній величній силі – Голлівуду. Минулого тижня американська спільнота, американське суспільство, усі від звичайних громадян, роботяг, які роблять дороги, працюють офіціантами, там, я не знаю, займаються будь-якими буденними речами, до найбільших кіно- і телекритиків обговорювали лише одну роботу. Роботу про першу леді Сполучених Штатів Меланію Трамп. Насправді, фільм вартий того, щоб про нього забути, навіть не дивившись. Дональд Трамп говорить про те, що це один з найрейтинговіших фільмів, що він і «Зоряні війни» там подолав, побив по рейтингах і по кількості глядачів, і взагалі суперуспішний прокат, і він сам особисто був на кількох презентаціях, з'являвся своєю дружиною. Та це все не допомогло. Якщо ми побачимо по продажах квитків цього фільму, то ми Переконаємося, що здебільшого кінотеатри відвідували лише кінокритики, і в залі часто густо було 3-5 людей, які і прийшли, власне, написати рев'ю або відгук про цей фільм, і тільки для того вони туди і прийшли, бо це їхня робота. Фільм нікого не вразив. Якщо ви зайдете на сервіс, де можна прочитати про кіно абсолютно все, подивитися відгуки, рейтинги, оцінки звичайних глядачів, і цей сайт називається IMDb, ви знаєте цей сайт, то, наприклад, ну, мене вразило, що фільм про Меланію має лише одну зірку. Ну, тобто, відверто погане кіно – це завжди 2-3 зірки, можна там по-різному ставитися до нього. Буває високе кіно, яке не розуміє загальна аудиторія, там в нього може бути там 2,5-3 зірки. Проте кіно, в якого одна лише зірка, коли воно в топі прокату, коли його крутять в усіх кінотеатрах світу, коли його можна подивитися на багатьох стрімінгових майданчиках, ну, це треба було постаратися. Про що це кіно? Це кіно про перші 20 днів Меланії Трамп, яка супроводжує свого чоловіка від інавгурації до того, як він вже став президентом. І ця історія могла би бути насправді цікава. Це її така рутинна повсякденне життя, що вона робить, що вона думає, як виглядає її день. Проте її день настільки сумний і ні про що, що кіно вийшло теж таке саме ні про що. Якщо ви почитаєте уважно більш професійні рев'ю кінокритиків, бо я не кінокритик, я можу тільки говорити про свої власні враження як звичайна людина, то ви побачите, що здебільшого люди пишуть, що це просто показуха. Вона хоче з'явитися на екрані в якихось там дорогих нарядах, аутфітах, показати те, що вона дружина президента, що президент повернувся в Білий дім, і начебто, ну, це дійсно могла би бути цікава штука. Коли Мішель Обама з'явилася в платі за $20, в сукні за $20, всі це обговорювали, і всім було цікаво, чому саме. І коли Мішель Обама дала інтерв'ю, і де розповіла, що життя в Білому домі коштує дуже багато для її сім'ї, що вона буквально від своїх дітей з рахунків, на які відкладаються кошти для їхньої освіти, мала забирати гроші для того, щоб купляти собі якісь там наряди на якісь спеціальні оказії. Це дійсно цікава штука. Як Обама грає в баскетбол, теж багато хто дивився. Насправді, чому не дивляться Меланію, дуже важко сказати. До речі, бюджет 75 мільйонів, 35, здається, якщо я не помиляюсь, з яких було виділено на промоцію, 28 мільйонів, здається, гонораром собі взяла сама Меланія. Непогано. За чиї гроші це все відбувалося? І отут починається саме цікаве. Тому що, звісно, фільм «Меланія» був знятий За гроші Amazon, компанії Amazon, якій належить компанія Metro Goldwyn Mayer, яка і знімала цей фільм. Тобто Джеф Безос, який є власником Amazon, фактично своєї кишені, а він ярий такий трампіст, і він, не приховуючи, і підтримував виборчу кампанію Трампа, давав йому гроші, щоб той став президентом. А сьогодні, бачите, дав багато мільйонів доларів не на те, щоб не скорочувати робочі місця в своєму ж рідному Амазоні, не на те, щоб покращити якісь сервіси і поліпшити свій власний бізнес. Він дав десятки мільйонів доларів на те, щоб зняти кіно про дружину президента. Очевидно, ніякої корупції ми тут не вбачаємо, нічого тут, ніяк він не підлещується до Дональда Трампа. Ну, все, звісно ж, просто йому захотілося 75 мільйонів відкашляти для того, щоб показати Меланію Трамп на екранах великих кінотеатрів. І настільки провалитися, це треба було мати величезний талант. Що мене особисто ще вразило, що в день, коли вийшов в прокат фільм Меланія Трамп «20 днів в історію президента», в цей самий день Міністерство юстиції Сполучених Штатів на вимогу Конгресу опубліковує абсолютно всі документи, які є в так званій справі Епштейна. Нагадаю, що це людина, фінансист, який був дружнім з багатьма політиками, бізнесменами, можновладцями. Не знаю, немає такої людини в світі, в якої є гроші і влада, з якою Епштейн не був би знайомий або не був би в якомусь контакті. І от Епштейн колись був засуджений за педофілію, за те, що він знущався над малолітніми дівчатами, за те, що в нього був цілий острів, на якому у нього була віла, де високі гості його за гроші, звісно, могли вдаватися до всяких розпусних дій з малолітніми дівчатами і, напевно, хлопцями. Його визнали винним, але попри те, через те, що він пішов на угоду зі слідством, його відпустили, а потім, зрештою, закрили. Знову за новими епізодами з'явилися нові звинувачення, нові докази, його знову посадили в тюрму, де він таємничо і загинув. Дехто говорить, що це було самогубство, і це офіційна позиція слідства. Дехто говорить, що тут є якісь конспіраційні штуки, мовляв, він там міг назвати чиїсь імена, чиї ніхто там, і дуже багато було містики навколо, насправді, смерті Епштейна. І оця справа Епштейна довго лежала в архівах ФБР закритою, тому що, ну, звісно, вона закрита, тому що це, по-перше, справа про сексуальний злочин. Там багато жертв, які б не хотіли, щоб все американське суспільство, ба навіть більше весь світ обговорював цих людей, не бачили їхні обличчя, не бачили їхні прізвища, не знали, що з ними зрештою сталося.
Ці файли були закриті. Одна із передвиборчих обіцянок Дональда Трампа була, що він повністю відкриє ці файли. До речі, якщо говорити про конспірологію, ще коли Трамп прийшов на свій перший термін президентства, то подейкували, що у Путіна на нього лежить якась там папочка, в якій і Епштейн, і дівчата малолітні, і різні сексуальні збочення були зафіксовані, і начебто Трамп брав у них участь, і начебто тепер у Путіна є важелі впливу на американського президента. Саме тому він то проявляє м'якість до нього, то все ж таки критикує його політику, зокрема і агресію щодо України. Але до кінця піти не може, тому що от Путін тримає його на такому коротенькому повідочку через ті самі файли справи Епштейна. Конгрес Сполучених Штатів постановив відкрити всю цю справу повністю, починаючи з листопада минулого року. Відкрили спочатку там 20 тисяч сторінок, і всі просто ошаленіли від тої кількості інформації, кількості імен знаменитих на всю планету, там повспливало. Потім відкрили чим 300 тисяч сторінок. І от в день виходу фільма «Меланія» відкривається 3,5 мільйони сторінок файлів Епштейна. Що там можна побачити? Дуже багато спекуляцій на тему. Я не люблю різні конспірологічні теорії, я люблю говорити по факту. Ну, для того, щоб вивчити ті 3,5 мільйони сторінок, всім, хто займається вивченням цих файлів, доведеться, ну, витратити трохи часу. Ну, уявімо, що їх треба просто принаймні прочитати, подивитися, роздивитися, зрозуміти, хто є на фотографіях, прочитати імейли, переписки, смс-ки і так далі. Дуже багато інформації, великий, величезний просто вал за 3, там, 4 дні, за тиждень. Ну, ти не з'ясуєш все, що треба було б з'ясувати про ці файли Епштейна. Тому зараз американське суспільство, і не лише американське, сидить і вивчає, що там є. Трамп, нагадаю, заперечував свою дружбу з Епштейном, тобто він говорив, що спочатку вони були друзі, потім їм щось там не сподобалось, вони перестали спілкуватися, і він начебто ні в яких діях розпусних щодо малолітніх участі не брав. І тут було багато спекуляцій, що знає Путін, що ж насправді в файлах Епштейна, чому Трамп так вагається, чи розкривати, чи не розкривати, попри те, що він це обіцяв, чому Міністерство юстиції, яке повністю йому підконтрольне, теж там видає спочатку дозовано і так далі. Що ж там в тих файлах може бути? Так от, на сьогодні, станом на сьогодні, звісно, ситуація може змінитися, коли вивчать більше матеріалів, може десь там щось засвітиться. Трамп дійсно десятки тисяч разів згаданий у різних діалогах Епштейна, Та попри це, на цьому начебто і все. Ну, говорити про те, що він замішаний в якихось злочинах, із того, що ми знаємо на сьогодні, не доводиться. Ну, немає прямих доказів того, що він брав участь. Я абсолютно його не захищаю, я не його адвокат. В нього є адвокати, в нього є на них гроші, тому, якби, я думаю, він з цим розбереться. Але якщо ми говоримо по факту, то в файлах Епштейна на сьогодні проти Трампа не знайшли абсолютно нічого, ніяких прямих доказів. А от проти кого знайшли? Знайшли, зокрема, проти головного режисеру фільма «Меланія». Там, де він з малолітніми дівчатами теж там розважається, і ці фотографії, які вивалили просто в інтернет, вони викликають, чесно кажучи, огиду. Це не те, що там хтось засуджує, це просто коли нормальна людина адекватна зі здоровою психікою дивиться на ці фотографії, чесно, викликає блювотний рефлекс. Інакше тут навіть і не скажеш, тому що, ну, це дівчата, які не мали вибору, це дівчата, яких поневолили. Тут йдеться і про сексуальне рабство, і про насильство, і про зґвалтування, і про все одразу. І тому, коли ти дивишся на ці фотографії на цьому дорогущому курортному острові в величезній вілі, тобі просто стає фізично зле, якщо ти нормальна людина. І от там дуже, дуже прикольно засвітився цей головний режисер. І тут тінь падає і на самого Трампа. Чого обрали саме його? Чому саме він займався картиною Меланія? Ну, дивне запитання, я думаю, що відповіді ми на нього не почуємо, принаймні найближчим часом. Королівські двори посипалися. Ми чули історію ще до того, як опублікували повністю всі 3,5 мільйони сторінок. Ми чули історію принца Ендрю, британського принца Ендрю, якого позбавили дворянського титулу, і він там по повній засвітився в тих файлах Епштейна, і був величезний, величезний скандал з королевською британською родиною. Не дуже їм це все сподобалось, і довелося британському двору виправдовувати це все там і якось комунікувати з суспільством. Сьогодні виявляється, що там іще є про що поговорити. Там і наслідні принцеси в цьому брали участь, і багато-багато кого всього. Норвежський королівський двір також засвітився в цих файлах Епштейна. Тобто, ну, проблема полягає в тому, чому ми сьогодні говоримо про те, що це дуже, історія Епштейна дуже важлива. Дивіться, людина, яка мала б займатися фінансовим консультуванням, і, в принципі, цим офіційно і займалася, має файлики просто абсолютно на кожного, хто на цій планеті має якусь владу і якісь ресурси, контроль над ними.
І як цей світ просто після цього має виглядати, як він має бути реформований, щоб він, а, став безпечніший, б, справедливіший, і це, ну, це ж просто на голову не натягнеш. Всі абсолютно країни засвідчені в тому, що там хтось десь, хто має дійсно міжнародну владу, спалився на тому, що в нього були жахливі стосунки з малолітніми. Це просто жесть. І, до речі, там і багато дівчат постачалися з Росії, це також є підтвердження в тих документах. Були, здається, дівчата із України, про це також згадується в цих документах. Окремої уваги заслуговує історія з Білом Гейтсом. Ми знаємо, що на Білла Гейтса дуже багато інформаційних атак. Ну, людина, по-перше, дуже заможна, в неї багато грошей, і вона займається тим, чим хоче. А чим хоче займатися Білл Гейтс? Він займається благодійністю і він займається науковими дослідженнями, а також освітою. Ці дві останні справи, вони, в принципі, між собою дуже тісно пов'язані. Бо у Білла Гейтса є дуже багато благодійних фондів, які виділяють кошти на там дослідження, стипендії для студентів, стипендії для молодих талановитих науковців, які щось хочуть добитися в цьому світі, але не мають на це грошей. І оці фонди Білла Гейтса були разом із ним згадані в цих файлах Епштейна. І начебто Білл Гейтс сам також був на цьому острові, і вже преса почала кишити просто інформацію про те, що начебто Білл Гейтс захворів на якісь венеричні захворювання під час спілкування з тими неповнолітніми дівчатами на цьому острові Епштейна. І всі його фонди там ледь не займалися трафіком дівчат незаконним та й сексуальним рабством, і всіми цими неподобствами, цими злочинами, про які навіть жахливо говорити. Насправді, якщо ми знову ж таки спустимося до сухих фактів і почитаємо те, що відомо на сьогодні, не будемо там додумувати, не будемо додавати своїх емоцій в те, що є. Дуже складно в такій справі не додавати емоцій, бо вона жахлива. То насправді фонди Білла Гейтса там дійсно згадуються, і він дійсно обговорює якісь там програми, і дійсно, ну, Епштейн як фінансист, напевно, допомагав якимось чином, може обходити податкові системи, може там перераховувати кошти з одних рахунків на інші, щоб вони там кочували без проблем. Тому що великі гроші люблять великі рішення. Не знаю. Наразі складно сказати, чи дійсно упіймав Білл Гейтс гонорею, просто займаючись своїми фондами, своїми освітніми програмами, і чи дійсно він просив лікарів про те, щоб йому дали якісь ліки, які він буде таємно підмішувати своїй дружині, щоб вона, не дай Боже, не дізналася про те, що він був замішаний у цій справі Епштейна. Ну, слухайте, ми всі дорослі люди, немає в файлах Епштейна і не може бути, в принципі, таких речей, як медичні карти Білла Гейтса або його родини. Ми не знаємо його медичних даних, Медична таємниця, лікарі її зберігають. Яким чином можна зробити висновки, що він там лікував і від чого він заразився, ну, я не знаю. Як на мене, це все суто припущення. Не знаю, може вивчиться більше документів, буде ще більше фактажу, і ми можемо зробити абсолютно протилежні висновки. Попри це, я кажу, що сьогодні, от на даний момент, ми можемо говорити лише по факту тих документів, які вже були вивчені. І це така серйозна штука. Тобто, бачите, наскільки все зав'язано. І там і уряди європейських країн, і уряди американських країн, і дійсно різні бізнесмени, і нафтотрейдери, і продавці золота, і діамантів, і чого ти тільки хочеш, там всі ці люди є, які, в принципі, впливають на те, як ухвалюється рішення на планеті Земля. Але ключове, що для нас, українців, означає те, що ці файли були нарешті розкриті. Ці файли, які були нарешті розкриті, означають, що, очевидно, сьогодні в Путіна тепер на Трампа більше нічого немає. Я не знаю, чому Трамп не хотів розкривати ці файли. Може, там засвітилися, якщо не він сам, то його якесь найближче оточення, тому що Трамп крутиться в цих бізнес-колах, і в нього багато друзів, які займаються великим бізнесом, не завжди чесним, не завжди за правилами. Дуже часто вони брудно грають на цьому бізнес-полі і політичному полі. Ймовірно, він міг просто боятися виказати якихось своїх близьких знайомих, друзів, з якими він сьогодні будує свою політичну кар'єру як президент Сполучених Штатів. Проте на самого Трампа, по факту, на сьогодні ми там нічого не бачимо. Окрім того, що його там згадують. Ну там же ж, ви розумієте, що переписки Епштейна – це не просто там якийсь журнал, де кажуть, там, Дональд Трамп сексуальний злочинець, і він там зґвалтував 10 дівчат. Ні, це переписки між різними людьми про різних людей, там є плітки, там є обговорення когось, чогось, там є якісь контакти абсолютно бізнесові або контакти абсолютно політичні. І це все в одно, просто воно зібрано в одну величезну справу. І просто в людей складається враження, що якщо чиєсь ім'я згадувалося в цих файлах Епштейна, то воно обов'язково там ця людина замішана в яких... Ні, там дійсно багато людей, які просто вели бізнес, і їм здавалося, що завдяки Епштейну, який вважався шикарним фінансистом світового рівня, їм було про що поговорити, і це теж просто потрапило все в одну справу. Яка ще проблема є тепер в американському суспільстві? Тому що в тому вигляді, в якому викладалися ті файли, те щось зникало, те щось заблюрили, те щось замалювали чорним, щоб ніхто не міг додуматись, що там написано взагалі, в якусь частину все одно закривали.
Всі там критикували, що недостатньо прозоро, і от департамент юстиції, Міністерство юстиції вивалює просто все, включно з обличчями, прізвищами, адресами, номерами телефонів тих людей, які є жертвами цієї справи. Це велика і болюча штука. Тепер адвокати цих людей намагаються це все владнати, прибрати принаймні з публічного доступу їхні персональні дані. Вони там обіцяють судитися з департаментом юстиції. Побачимо, як воно все буде. Але ключове, що для нас, українців, ми можемо винести з цієї справи Епштейна, що, очевидно, після того, як оцей гнійник прориває, вибачте за таку аналогію, то в Путіна фактично, напевно, не залишається ниточок, за які він міг би тягнути і щось там диктувати Трампу за зачиненими дверима під час переговорів, зокрема і щодо війни Росії проти України. Не знаю, побачимо. Бачите, Трамп обіцяв, що до 3 лютого буде перемир'я, так зване енергетичне перемир'я. Воно, було в якійсь дивовижній формі. Дійсно, Київ не обстрілювали, обстрілювали інші міста України. Ми знаємо про ситуацію з маршруткою, з автобусом з шахтарями, в який прилетів дрон і знищив там майже два десятки людей. Все це ми бачили, таке собі перемир'я, ну, принаймні Київ до 3 числа не обстрілювали до останньої ночі, коли воно закінчилося, і тут вже почали знову валити і по енергетичній інфраструктурі, і по житлових будинках, і по всьому, чому хочеш, адже на вулиці, нагадаю, далеко за мінус 20. Це означає, що сьогодні Росія використовує холод як важіль впливу на українську громадську суспільну думку. Може, вони думають, що чим більше вони нас заморозять, тим швидше ми погодимося на якісь абсолютно абсурдні умови, які вони там висувають ще з 2022 року. Ну, не зламалась Україна за 4 роки. П'ятий рік війни вже йде, і вже добре ми в п'ятий рік зайшли. Уже вони там самі, москалі, рахують, що вони там вже перевалили за оту психологічну межу там Великої Отечественної війни, яку вони так люблять використовувати для своєї пропаганди і для своїх меседжів, які вони розповсюджують, зокрема і в своєму власному суспільстві. Сьогодні ми бачимо, що війна, попри те, що вона важка, попри те, що вона забирає десятки тисяч життів там щотижня, в першу чергу самих росіян, які приходять на чужу землю когось вбивати і забирати щось, красти унітази, мікрохвильовки та пральні машинки. Ми бачимо, що насправді логічного пояснення у Путіна для свого власного суспільства, коли він збирається і скільки має тривати ця війна, ну його немає. Тут Сказати, що ну все, цілі так званої спецоперації виконані, я йду додому, він не може. Як не може сказати, що вони не виконані і додому ніхто не йде, а буде ще одна мобілізація ще. На контрактників, очевидно, що грошей не вистачає. Сьогодні російська блогосфера говорить про те, що там в них продукти подорожчали на якісь просто якісь шалені ціни на там огірки, базові продукти, які вони там дивляться в супермаркетах. Ось що ж случилось? Дійсно, що ж трапилось, чому такі ціни високі, чому імпортних товарів в Росії так мало і вони такі дорогі? Ну, це вже нехай вони з цим розбираються. Сьогодні ми маємо розуміти, що чим менше важелів впливу у Путіна на Трампа, тим вигіднішою буде безпекова угода між Києвом та Вашингтоном. До речі, кажуть, що вона вже десь на стадії фіналізації. Принаймні в гарантії прописані, вони ще не затверджені, не підписані двома державами і не затверджені, звісно, парламентами, Конгресом, відповідною Верховною Радою. Але якщо в тому вигляді, про який сьогодні говорять, їх ухвалять, то, в принципі, воно буде непогано. Там є як надалі захистити і забезпечити захист Україні. Все прописано на папері, і це дуже добре. Побачимо. Знову ж нагадую, що сьогодні ми говорили про файли Епштейна, про так звану справу Епштейна, чому це важливо, як вона може вплинути на війну Росії проти України. От зараз ми знову чуємо, що оголосили повітряну тривогу, тобто поки на полі тут у нас на землі для звичайних людей нічого не змінюється. Проте я думаю, що вже найближчим часом якісь зсуви, принаймні політичні, ми побачимо. Ну, а ви що думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Я все читаю, на дещо навіть можу відповісти. Я завжди за здорову дискусію. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобалось. Я дуже старався. Підпишіться на наш YouTube канал, нажміть на дзвоник для того, щоб нічого не пропустити. Ну і ми з вами знову побачимося за тиждень. Мене звати Володимир Рунець. Па-па.